Вітаю всіх! Сьогодні отримала своє замовлення. Ось така посилочка, все акуратно обгорнуто чорною плівкою. Зараз розпакую і подивимося, що ж там всередині. Розгортаю плівку. А тут у нас горішниця. В цьому році випекла горішки у формочках в духовці і дуже захотілося придбати електричну горішницю. Ось так вона запакована. Ось така горішничка. В горішниці можна випекти дванадцять половинок горішків. Пластини горішниці покриті антипригарним покриттям. Потужність горішниці сімсот п'ятдесят ват. На кришці горішниці є два індикатори готовності до роботи, а також замок. На упаковці я знайшла рецепт, як приготувати половинки горішків. Спробую приготувати. Ось таку горішницю я собі придбала. Сподіваюсь, що в ній я буду випікати смачні горішки.